Привіт, Брейтани! Сьогодні мій день народження, мені виповнюється дев'ятнадцять років, і на честь цього я хочу зняти рубрику Ask Me. В своєму інстаграм я вас попросила задати мені декілька запитань, що вам цікаво дізнатись з мого життя, і я обрала найкраще. До речі, таку ж рубрику я знімала рік тому, коли мені було вісімнадцять років, і тому я хочу започаткувати таку традицію кожен рік на свій день народження знімати новий Ask Me. І переходимо до питань. Підпишіться на ютуб канал. Як ти почала вести свій блог? Чи не було тобі страшно, що хтось зі знайомих побачить? Я вам зараз покажу свої перші відео. Власне, з цього я починала вести свій блог. Щоб на це наважитись, мені знадобився деякий час, але моє бажання було вище мого страху, тож я просто поставила перед собою камеру та почала знімати. Чи не було мені страшно, що хтось зі знайомих побачить? Трішки було. Я боялась, що буду виглядати якось крінжово, що побачать там, не знаю, мої однокласники, мої минулі друзі, мої якісь старі знайомі, і мені від цього було дуже ніяково. Але потім я така, фу ти ну ти. І блін, я подумала, що це тупо перекреслювати свої мрії просто через те, що хтось може це побачити. З якого ти міста? Я з Запоріжжя. Скільки зустрічаєтесь з хлопцем? Ви вже одружені, як давно самі живете, зі скількох років? З хлопцем ми зустрічаємось майже чотири роки, ми не одружені, живемо разом близько півтора роки. Я з сімнадцяти років, а йому було тоді вісімнадцять. Чи знала ти у сімнадцять, чого хочеш від життя? Звісно, що не знала, і мені здається, у сімнадцять років ти чисто фізично не можеш ще цього знати, бо я тоді не була сформована як особистість, як професіонал, у мене не було роботи навіть справи, яка прямо от мені подобалась, типу я тільки шукаю себе. Це для мене дуже серйозне та глибоке питання, над яким я дуже часто замислювалась, але, напевно, тільки дві тисячі двадцять четвертий рік, вже минулий, мені дав остаточно зрозуміти, що я хочу бути щасливою. Привіт, який у тебе зріст? Мій зріст сто шістдесят один сантиметр рівно. Добрий ранок, на кого ви вчилися? Мені дуже подобаються ваші відео. Дякую. Я почала вести свій блог наприкінці одинадцятого класу і після цього вирішила не здобувати вищу освіту, бо просто не знайшла там того напрямку, який був мені до душі. Мені дуже подобалась сфера соцмереж, я хотіла бути блогером, але я розуміла, наскільки маленький шанс того, що в принципі в мене щось вийде, бо блогерів дуже-дуже багато. Але тим не менш, я обрала шлях самонавчання, вирішила вчитись на своїх помилках, пробивати власний шлях і жодного дня не пошкодувала про свої рішення. Чому ти обрала саме психологічний напрямок блогу? Це те, що дуже близько мені, я люблю вивчати психологію, але не на професійному рівні, і я б не хотіла бути психологом або психіатром. Психологія для мене як інструмент. Завдяки цьому я можу краще розуміти себе, краще розбиратись в собі, в своїх почуттях, краще розуміти людей і розуміти ситуації на більш глибокому рівні, і завдяки цьому знімати круті психологічні відео. Який твій улюблений серіал, фільм та який момент є найтеплішим у твоїй пам'яті? Здебільшого я дивилась кіно комедійного жанру, і це було, знаєте, таке кіно на один вечір.
Але прямо те, що западало мені в душу, це більше були дорами та аніме. І моя улюблена дорама – це «Мій коханий демон», це прям в сердечко. А моє улюблене аніме, і, власне, це можна врахувати як серіал «Наруто». Аніме, в якому торкнулись усіх тем: життя, стосунки, дружба, сім'я, рід, обов'язки, травми психологічні, світ, війна. От просто все, все зібрали докупи і вийшло щось неймовірно геніальне та унікальне. Як ти завжди залишаєшся продуктивною? Ху-ху-ху! М-м. М-м. Далеко не завжди, дорогенькі мої. Я чисто фізично не можу залишатись завжди продуктивною, як і, в принципі, будь-яка людина на планеті. Звичайно, я теж втомлююсь. Бувають дні, коли я взагалі от прокидаюсь і така: сьогодні я не хочу робити рівно нічого. Їсти, спати, їсти, спати, дивитись мультики, переглядати там свої якісь старі відео, свою галерею. Бувають у мене такі дні, і це мої, знаєте, такі реабілітуючі дні, які мене навпаки наповнюють енергією, і я можу знову виходити в світ і запалювати. Як ви почали вести блог і чи проходили якісь курси по психології? Я почала вести свій блог, я вже розповідала, а от чи проходила курси по психології – ні. Жодного разу, так як я поповнюю свої знання. Я дивлюсь відео на ютубі від психологів, які розкривають різні теми, цікаві мені. Також підписана в TikTok на декількох експертів, вони часто можуть мене наштовхнути на якісь інсайти. І також варто зазначити, що я людина-аналіз, я дуже люблю аналізувати себе, свої почуття, людей, це прям наче моє хобі. Що ти робиш у вільний час? У вільний час я люблю дивитись аніме, Наруто або ж якісь мультики зі свого дитинства. Я люблю малювати, танцювати перед дзеркалом, це прям моє хобі з самого дитинства, і це те, що мене наповнює енергією, і також дуже треную харизму. Можу поприбирати, прогулятись, провести час з хлопцем або побалакати з сім'єю. Ти любиш кей-поп? В тебе дуже прикольні відео з танцями під кей-поп пісні. Так, я слухаю кей-поп, мені подобається цей жанр, мені подобаються артисти, в особливості Stray Kids, це прям моя любов. Також я люблю Blackpink, але, на жаль, вони вже розпались, та я все одно слідкую за кожною з дівчат в Інстаграм. І, в принципі, мені подобається кей-поп культура. Мені цікаво, я Stay, чому саме вони, і взагалі було б круто, якщо б ти про це більше розказала. Stay – це фандом Stray Kids. Я почала захоплюватись їхньою творчістю не так давно, десь з цього літа. Stray Kids – ті артисти, які мене дуже мотивують рухатись далі, вони дуже працелюбні, бо я розумію, як це важко. Я займалась танцями, і дивлячись на їхній рівень, що вони і співають, і танцюють, вони і харизматичні, і доглядають за собою, в них купа фотосесій, і вони мене дуже мотивують як публічні люди. Тому так, не знаю, чомусь вони мені дуже так запали в серце. Чому саме блогер? Я відчуваю, що це моє. Процес зйомки, закадрове життя, бути важливою для людей, ось це відчуття, коли тебе впізнають на вулиці, з тобою фотографуються, ти Ти важливий, ти важлива людина в суспільстві. Можливо, не всі в Україні мене знають, але я точно знаю, що для деяких людей мій блог дуже важливий і зіграв важливу роль в їх житті. В якій програмі монтуєш відео? Я монтую у V N. Чи хотіли ви коли-небудь кинути блог та чому цього не зробили? Дуже цікаве питання. Звичайно, що я прораховувала такий варіант, а що буде, якщо я кину блог? Для того, щоб остаточно прийняти рішення вести свій блог, я брала собі деякий відпочинок, щоб я пожила взагалі без соцмереж та публічного життя. І завжди наприкінці цього відпочинку я розуміла, що, блін, а я не можу без цього жити. Це справа моєї душі, яку я хочу продовжувати. Що було для вас найбільшою перешкодою і як ви її подолали? Не дивлячись на те, це сфера роботи чи, можливо, щось особисте, завжди у мене на перешкоді стояла тільки я та моє мислення. Тому для того, щоб продовжувати вести свою справу та розвиватись як особистість, мені довелось змінити своє мислення. Я замінила деякі свої установки, можливо, я якось потім про це більш детально розкажу. Зараз я навпаки намагаюся себе не зупиняти, не стримувати свій потенціал, а навпаки його використовувати та вивільнити свою творчу особистість. Чи будуть колись фан-зустрічі? Звичайно, що будуть. Я дуже-дуже мрію приїхати в Київ або у Львів, зустрітись з вами, провести фан-зустріч, побачити вас вживу, бо я знаю, як багато людей мене дивиться саме з Києва та Львова, з Запоріжжя також дивляться, з мого рідного міста. І тому я прям мрію приїхати в Україну та побачити вас. Ти коли-небудь була в депресії та як тобі вдалося позбутися її? Звичайно, що я переживала депресивний стан, кажу депресивний стан, а не депресія, бо депресія – це щось те для мене, що може ставитись тільки психологом або психіатром, я точно не знаю. Тому так, я переживала депресивний, апатичний стан, і позбутися його мені допомагала рутина. Мені допомагало виходити на прогулянки, дивитись на людей, дивитись на навколишній світ, що мене оточує, хто мене оточує. І, напевно, найбільш дієвий повний відпочинок від соцмереж. Це був прям такий детокс. От коли я себе почуваю максимально розбито, я розумію, що так, все, треба зменшити час проведення в соцмережах, бо це дуже виснажує та змушує тебе вважати, що ти та твоє життя є не таким хорошим, як воно є насправді. Якщо, звісно, ви не дивитесь правильних інфлюенсерів.
Я на себе натякаю, підпишіться швидко.
Хочеш колись дітей? Якщо так, то коли? Так, в майбутньому я хочу мати дітей, я досить сімейна людина, для мене це важливо. А з приводу того, коли, я точно не знаю, не можу навіть сказати, бо от буде так, як буде. Коли я вирішу, що я готова до цього, або більш-менш буду до цього готова хоча б фінансово, <laughs> тоді Я над цим подумаю. Ми з хлопцем над цим подумаємо. Як обирала країну, в якій будеш жити, і чи ти хотіла б в майбутньому переїхати в іншу? Та я якби не обирала, куди переїхати, так просто склались обставини. Ми з мамою приїхали у Францію через війну. І чому саме у Францію? Бо тільки тут була наша знайома. Єдина знайома, яка є за кордоном, і може нам якось допомогти на початку. А з приводу того, чи хотіла б я переїхати в іншу країну, не хочу залишитись у Франції на все життя, але тим не менш Франція для мене стала як другий дім. Привіт, моє питання: зі скількох років ти ведеш соцмережі і чи був у тебе хейт зі сторони рідних? Публічні соцмережі я веду з сімнадцяти років, хейту прямо зі сторони рідних не було. Вони, напевно, ставились до цього не так серйозно, як я на початку, бо я бачила там у себе в голові перспективи, до чого я прагну, і я не хотіла їм говорити на початку свого шляху, але зараз вони мене підтримують і бажають мене у всьому, мені у всьому успіхів. Займаєшся якимось спортом? Так, я займаюся пілатесом. Чому переїхала саме у Францію? Чи плануєте довго там бути? Приїхали, бо знову ж таки там була наша знайома. А чи планую довго там бути, я не знаю. Як рік назад не знала, як і два роки назад не знала, і я не знаю, наскільки довго я ще буду тут. Чому ви вирішили почати блог і чи були якісь сумніви з приводу цього? Це були навіть не сумніви, а більше страх, звичайно, страх невдачі, що в мене не вийде, страх, що от я роблю якісь недостатньо якісні відео, не такі круті, як інші блогери, але я чітко розуміла, що якщо я не зніму перше відео, не буде мого сотого відео. Тобто мені залишалось просто робити і дивитись, що в мене з того вийде. І, як бачите, вийшло. Звичайно, що це не був якийсь там прямий шлях, не отакий, не отакий. Тобто шлях блогера – це постійно ось такі от хвилі. І мені просто знадобився час, щоб це зрозуміти. Звідки у вас стільки прикольних ідей? Дуже дякую. Насправді я досить спостережлива, спостережлива до життя, до себе. В мене буває просто таке, що там, я не знаю, мию посуд, і я така: опа, ідея для відео. Або, наприклад, я говорю з кимось, з людиною, яка була мені до цього незнайома, і в нас просто стався неочікуваний діалог, і в процесі цього діалогу я така: оп, ідея для відео. Тобто я якось це знаходжу, не знаю, в мене просто загорається лампочка в голові, і от все, в мене вже ідея для відео. Як ви балансуєте особисте життя та роботу в соцмережах? Ох, дуже-дуже круте питання. <laughs> І я вам скажу так, щоб дати на нього відповідь, мені знадобилось дуже багато часу. Я прийшла до висновку, що немає ідеального балансу.
Його просто неможливо досягти, але все ж таки, що я роблю, щоб притримуватись цього балансу? Перше, я розумію однакову важливість стосунків та роботи. Для мене робота – це самореалізація і що теж може мене наповнювати енергією. Друге, я встановила собі години, наприклад, коли я працюю, коли я можу зробити якусь задачу, і от якщо я її зробила, то все, я про роботу більше не думаю. Я в стосунках, я в особистому, я займаюся своїми справами. Якщо постаратись і у вас є таке бажання, ви можете суміщати і стосунки, і кар'єру. Яку музику слухаєш і чи є в тебе якісь улюблені виконавці? Я дуже люблю під вечір слухати якусь медитативну мелодію, мене це розслабляє. Також я люблю слухати, звісно, кей-поп і просто якісь сучасні пісні або ремікси. Я знаходжу просто в Ютубі плейлісти під свій настрій і їх слухаю. А щодо улюблених виконавців, мій топ три – це Біллі Айліш, The Weeknd та, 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 та Stray Kids. Так. Що використовуєш у догляді за волоссям?
Привітик! Зараз я вам покажу свій топ засобів, які я використовую практично кожен раз, коли доглядаю за волоссям. Шампунь від фірми або Коріс, або Кореє, я так і не розібралася, як правильно вимовляти назву. Потім це сироватка для волосся від бренду L'Oréal Paris, це був подарунок від бренду, і вона мені дуже-дуже подобається, прям зайшла неймовірно. В мене ще й пошкоджене волосся від, від фарбування. І ця сироватка, вона дуже-дуже круто його реабілітує. Мій третій етап – це маска. Я використовую обидві від бренду L'Oreal. <laughs> Так, вони обидві для пошкодженого волосся, сухого, ламкого. Вони його дуже класно відновлюють, живлять. Ось ця вона більш професійна, це нова колекція, теж був подарунок від бренду, і вона мені неймовірно зайшла. Коли я вже помила голову, перед сушінням феном я використовую ось цей спрей від Matrix. Це засіб двадцять в одному, слугує як термозахист і, власне, догляд. І ще інколи для додаткового блиску волосся я використовую ось цю олійку від Kerastase Paris. Вона мені дуже-дуже подобається.
Що тебе надихнуло почати знімати Reels саме в такому форматі? Я так розумію, ви з приводу моїх повів. Я до цього прийшла якось поступово. Я дивилась на якихось інших блогерів і щось адаптувала під себе. Тобто от я взяла трішечки від інших, але зробила по-своєму. І якось поступово я зна-, я знайшла свій стиль. Мало того, я не збираюся на цьому зупинятись, я хочу створювати більш унікальний контент на ще цікавіші теми, тому я ще планую рости. Чи плануєте ви весілля? З приводу весілля ми завжди були проти ось цих, знаєте, конкурсів дебільних, викупи, шмикупи. Ось це все, коротше, щоб було купа родичів, нагодувати потім ось ці всі рти потрібно. Ми цього не хочемо. Якщо і ми і будемо планувати весілля, то ми хочемо провести це в тісному сімейному колі, звісно, якось відсвяткувати. Скоріш за все, розпишемось і поїдемо в якусь сумісну подорож. Як давно ти ведеш соцмережі? З сімнадцяти років, ось як я виглядала, коли тільки починала вести свій блог, і зараз мені Вже дев'ятнадцять. Що найцікавішого ви зробили в своєму житті, що ви ніколи не забудете? Я зробила дуже багато цікавого в своєму житті, а мені тільки дев'ятнадцять. Але, напевно, таке, що перше спадає на думку, це зустріли з хлопцем світанок біля моря. Друге, це коли я поїхала до подруги в Швейцарію. Я сама заробила на цю подорож, це було в мене вперше. Коли ти тільки почала знімати відео, ти їх знімала просто для себе чи у тебе була мета? За майже два роки блогінгу я зрозуміла, що одне не може існувати без іншого, і що в першу чергу мені повинен подобатись мій контент. І коли я тільки починала, звісно, що в мене була мета, одна з яких це заробляти, а друге це мати популярність, бо за допомогою популярності я можу здобути вплив, вплив на людей, вплив на маси, а за допомогою цього я можу робити багато добрих справ і покращувати життя людей, життя інших. Це взагалі вартує дуже дорого. І коли я зараз отримую від вас повідомлення, що, блін, ти змінила моє життя, а от до того, як я тебе побачила, в мене там були проблеми з самооцінкою, я себе не любила, я не могла там почати вести свій блог. І ти мене так змінила, ти перевернула моє уявлення про світ, мої думки, я тобі так дякую. І я просто читаю ці повідомлення, і я дивлюсь на це, думаю, так, це те, чим я повинна займатися. І я бачила це, я бачила це в минулому, коли я тільки починала, але мені просто потрібен був час. Як ти стала такою популярною? Мені дуже приємно усвідомлювати, що я популярна, бо я про це мріяла з дитинства. Як я стала популярною? Напевно, перше, це те, що я люблю свою справу, я дуже люблю знімати відео, мені подобається ось цей весь процес зйомки, мені подобається монтувати. От знаєте, коли з'явився в голові якийсь сценарій, от в тебе просто в голові з'явилась ідея, а от тільки ти можеш реалізувати це якось по-особливому, по-своєму. Ти можеш змінювати думки людей, змінювати життя людей, разом з цим змінювати своє життя. І це, ну, це якийсь такий нереальний магічно-творчий процес, який дуже мене надихає, і я щиро серцем відчуваю, що це те, чим я повинна займатися. Ну і, звичайно, це дисципліна. Я виробила просто жорстку дисципліну, що я кожен тиждень знімаю відео, я знімаю відео в TikTok, в Instagram, я веду сторіс, я знімаю відео на YouTube інколи, намагаюся зробити це частіше. Сподіваюся, що в цьому році в мене буде більше відео на YouTube, і також я викладаю YouTube шорти, і от у мене прям така вся діяльність. А, ще я веду прямі ефіри в TikTok.
І от прикиньте, це все суміщати, і от це дуже велика робота, яку, до речі, може осилити далеко не кожен. Яким був найважчий період в житті? В мене було декілька найважчих періодів в житті, але такий, який мені прям дуже сильно запам'ятався і який був для мене прям таким трансформуючим, це період дві тисячі двадцять третій рік з січня по травень. Тоді в мене був період конкретної сепарації від батьків, особливо від мами, бо я була така дуже мамина доця, я була дуже-дуже прив'язана до мами, і я не могла приймати якихось самостійних рішень. Я була залежна як морально, фінансово і фізично. Я не могла нікуди переїхати. І саме в той період в нас почались там дуже сильно конфлікти по особистим причинам. Я пам'ятаю, як тоді сильно я хотіла от стати незалежною, як сильно я тоді хотіла мати своє житло і вже якось мати свою справу. Я хотіла якось вже самореалізовуватись потихеньку, але я не мала нічого, просто нічого. В мене був хлопець та мрії. Це все, що в мене було. І одна з причин, чому я дуже люблю свого хлопця, бо він був зі мною саме в той період, коли нам було дуже важко, коли в нас не було нічого, в нього не було роботи, в мене не було роботи, в нас реально були тільки мрії та ми. І ми вистояли цей період, і саме в той період ми почали жити разом. Це, от знаєте, коли ви тільки починаєте жити разом, ви дізнаєтесь вперше, які ви в побуті, і це постійні конфлікти, якісь непорозуміння по дрібницях. Це було так енергетично затратно. І я про це згадую і думаю, боже, яка я молодець, що я то вистояла. А, ще тоді я тільки починала вести блог. Тільки-тільки починала. І мені було дуже важко, бо була тоді велика конкуренція, я дуже через це переживала, дуже нервувала. Така, блін, а от якщо в мене не вийде, от я так стараюся, от там, чому в мене не, не так мало підписників, так мало переглядів, я хочу більше, я хочу рекламних інтеграцій більше, я хочу, щоб я хочу бути успішною в цьому, ну чому в мене зараз не виходить? І це мені було тоді так боляче, але тим не менш я продовжувала робити свою справу просто на бажанні, просто на дисципліні. Я розуміла, що треба тупо робити, відключити емоції і просто робити. І саме завдяки тому періоду я зараз маю те, що я маю. Ми з хлопцем переїхали у Францію і живемо своє життя. І я дуже вдячна тому періоду, бо він зробив мене набагато сильнішою. Я зараз така сильна, І зараз така впевнена в собі, як ніколи. В якому віці ти з'їхала від батьків? Ну, от, власне, у сімнадцять років, і це не було якось отак, от, типу, все, ма, давай, аревуар, я пішла. Ні, це було якось поступово і навіть, я б сказала, неочікувано, і так просто склались обставини. Я приїхала о, у гості до хлопця в Німеччину, і ось ці гості затягнулись на три місяці. І потім якось ми вже зрозуміли, що ми не можемо один без одного жити, ми вже один одного сприймаємо як сім'я. І ми вирішили разом переїхати потім у Францію, і от якось так ми почали жити разом. Які твої найзаповітніші мрії або цілі, яких ти хочеш досягти в майбутньому? Перше, я хочу спробувати себе в якості спікера. Одна з моїх мрій – це виступити спікером на івенті перед людьми зі своїм власним спічом на якусь дуже важливу тему, яка сто відсотків змінить життя людей. Я зможу вживу побачити своїх глядачів, і мені здається, це буде якийсь новий етап в моєму житті. Зараз, в даний момент, я ще до цього не готова морально та й фізично, але е, я знаю, що в майбутньому я хочу до цього прагнути. Е, ще одна моя мрія – це відвідати Японію, Корею. Це прям одна з моїх найзаповітніших мрій. І ще одна моя така небанальна досить мрія – це не щось матеріальне, це не щось, що можна втілити ось так. До цього треба прийти, але, тим не менш, я вам спробую це описати. Я вже старенька, така досить старенька, не шістдесят років там, ну десь дев'яносто, давайте так. Я сиджу в своїй квартирі чи в своєму будинку, будинок чи квартира, який я дуже-дуже люблю. Поряд зі мною моя сім'я, мої діти, можливо, навіть мої вже внуки. Я склалась як професіонал, втілила багато своїх мрій. І я сиджу, дивлюсь на це все і думаю, блін, я прожила життя, і я ні про що не шкодую. Ні про що. Я прожила щасливе, сповнене емоцій, сповнене нереально крутих спогадів життя. І також я знаю, що зробила певний внесок в українське суспільство. Я зробила щось дуже важливе, настільки важливе, що мене запам'ятають і будуть пам'ятати ще довго. І це, знаєте, стан такої наповненості, вдячності та щастя. Справжнього щастя. Я про це мрію. Яку пораду ти хочеш дати нам? Насправді, якщо ви додивились відео до цього моменту, то я вам дуже вдячна, ви великі молодці. Я вам вдячна дуже за підтримку. Завжди слухайте себе. Це порада не тільки на цей рік, а й, в принципі, вам на все життя. Будь ласка, Вслухайтесь в ці слова. Завжди слухайте себе та свій внутрішній голос. Завжди слухайте свою інтуїцію, вона вас ніколи не підведе. Якщо ви творча людина, якщо ви вважаєте себе талановитою людиною, ви хочете розвивати свій талант, на цьому заробляти, ви хочете втілити свою мрію у життя, робіть. Робіть це, не слухаючи нікого. Просто візьміть собі за звичку не слухати диванних критиків. Вони ніхрена не знають про вас. Тільки ви знаєте про себе по максимуму, тільки ви знаєте, про що ви насправді мрієте, з якого, як то кажуть, тіста ви зроблені. І ми перейшли до останнього запитання. Яка твоя головна ціль на цей рік? Кожен день відчувати себе щасливою. Я хочу кожен день робити щось потроху для свого щастя, радіти дрібницям. Я сходила в душ, молодець, ти попіклувалась про себе. Я там зробила собі якийсь смачний сніданок, ти красава. Я зняла одне відео, ти молодець. Зняла п'ять відео. Та взагалі неймовірна жінка, красава, найкраща у світі. Більше себе хвалити, я хочу більше в цьому році проявити любові до себе і знаходити її у дрібницях. Я хочу робити людей щасливіше, розумніше, дарувати їм надію та приємні емоції. І, в першу чергу, віру в себе. І для того, щоб мене підтримати та заодно привітати з днем народження, ви можете підписатись на цей YouTube канал, написати коментар, поставити обов'язково лайк, напишіть, чи сподобалось вам це відео. І також підписуйтесь на мій TikTok та Instagram. Всім сонечка!